Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин розкажу про найцікавіше і головне, що вже є на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, як озброюється Польща, яку зброю купує і в кого. Більше також про те, скільки озброєння імпортує Україна, за яких умов Данія готова надіслати до України миротворчу місію та докладно про те, як польський міністр вступився за Україну через погрози американців відключити Києву Starlink. Україна імпортувала найбільше зброї у світі за останні роки. За даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру, обсяги імпорту зброї до України зросли майже у сто разів порівняно з попереднім п'ятирічним періодом. Найкрупнішими постачальниками зброї Києву за період з дві тисячі десятого по чотирнадцятий рік стали США, Німеччина та Польща. Загалом озброєння для Києва постачали щонайменше тридцять п'ять країн. Зростання імпорту зброї в Україну відбувалося на тлі загального збільшення закупівель озброєння у Європі. Так, у період з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять четвертий роки обсяги імпорту зброї в Європі зросли на сто п'ятдесят п'ять відсотків. Найбільшим постачальником зброї у світі досі є США.
Les dépenses sur l'industrie de l'armement sont très là.
Якщо десять років тому на Сполучені Штати припадало близько тридцяти п'яти відсотків світового експорту озброєнь, то нині цей показник зріс до сорока трьох. Які ще країни стали найбільшими імпортерами зброї у світі разом із Україною? І де у цій системі Росія? Читайте на сайті SLAWA TV. Польща продовжує озброюватись. У квітні Варшава підпише черговий контракт на закупівлю корейських танків К два. Підписання контракту на суму близько шести із половиною мільярдів доларів про постачання ста вісімдесяти танків К два до Польщі, ймовірно, відбудеться вже в наступному місяці. Спочатку передбачалося, що угоду буде підписано до кінця двадцять четвертого року, але з огляду на розбіжності між польським урядом і місцевою компанією щодо деталей угоди, а також через політичну ситуацію у Південній Кореї, домовленості відклали. Польща є найбільшим у світі одержувачем озброєння та військової техніки з Південної Кореї. Наприкінці липня двадцять другого року Польща і Південна Корея оголосили про стратегічне партнерство у сфері озброєнь. Окрім танків К два, польський уряд придбав у Республіки Корея самохідні гаубиці К дев'ять та навчально-тренувальні літаки Еф ей п'ятдесят. І не зброєю єдиною. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш оголосив про створення ракетної бригади військово-морських сил Польщі. Це черговий крок для зміцнення безпеки Польщі у Балтійському регіоні, зазначив міністр. Морська ракетна частина призначена для знищення та нейтралізації ворожих надводних сил, захисту основних морських баз та ключових військових і промислових об'єктів на узбережжі. Чи відіграє морська ракетна частина ключову роль у забезпеченні свободи дій польських В М С у Балтійському морі, читайте на сайті SLAWA TV.